Я вам зараз покажу комп'ютерні окуляри, які будуть сонцезахисними на сонці. І такої якості немає в інших бюджетних магазинів, окрім тих, хто купували в нас цю модель оптом. Їх не так багато, тому що не замовляють бюджетні магазини такої якості. Не роблять, не замовляють, немає. Перший колір Гавана. І тут, до речі, ще й ідеальна форма, яка виглядає і інтелігентно, і стильно, і підійде на різні форми обличчя. Це не випадкова форма, я багато часу витратила, щоб її розробити. І ось на сонці вона буде вже з модною шоколадною лінзою і оправою Гавана. І також, звичайно, чорний колір. І моя особиста гарантія, що ви будете задоволені. Я їх темнішу за допомогою УВ-лампи, але на сонці вони швидесенько це зроблять саме. І ось так вони будуть захищати вас на сонці.